Доброго дня! Вас вітає компанія PanoramGlass, і на нашому YouTube-каналі у нас є багато оглядів слайдингових систем від нашої компанії під безпечно загартоване моноскло. Але та система, яку ми розглянемо сьогодні, вона поєднує найкращі рішення попередніх моделей, але з новими доробками для максимального комфорту в щоденній експлуатації. І називається ця система Sliding Next. Звертаємо вашу увагу, що це відео доступне на інших мовах, тому ви можете обрати в субтитрах зручний для вас варіант. У системі передбачено два типи порогів: один заввишки шістнадцять міліметрів, а інший тридцять міліметрів. Вищий варіант порогу застосовується у місцях з підвищеним вітровим навантаженням, наприклад, біля берегів водойм або на великій висоті. Тут у нас встановлений низький поріг, який абсолютно не заважає проходити через проєм. Також в ньому передбачено спеціальний жолоб для відведення конденсату, і така конструкція дозволяє встановлювати систему у місцях високої прохідності. З такою формою порогу ні сніг, ні дощ не потраплять всередину приміщення. Стулки переміщаються плавно по полозах на посилених роликових каретках. Також варто зазначити, що в роликових каретках передбачений механізм регулювання положення стулок, що дозволяє прибрати перекос стулок до п'яти міліметрів. Нижній стулковий профіль, який розрахований під скло товщиною десять міліметрів, він має меншу висоту, ніж у аналогічних систем, всього-навсього шістдесят сім міліметрів. І це додає відчутного ефекту в прозорості та легкості конструкції. Торцеві заглушки нижніх профілів оснащені вставками демпферів, які пом'якшують удар при зачепі стулка за стулку. Також в цих заглушках встановлені фетрові ущільнювачі для того, щоб відсікти попадання опадів у місцях примикання нижніх профілів. Це означає, що ні сніг, ні дощ, ні вітер не попадуть всередину приміщення через цей вузол. Така опція відсутня у більшості аналогічних систем. У місцях змикання стулок можемо запропонувати два варіанти ущільнення. Перший – це з одним шаром фетрового ущільнювача, а другий – це з подвійним зачепом та двома шарами фетру. У більшості випадків навіть першого варіанту достатньо для того, щоб ізолювати приміщення від продування та від дощової води на терасі. Подвійна лінія ущільнювачів застосовується у місцях сильних поривів вітру. У системі Sliding Next є п'ять варіантів замикаючих механізмів, і кожен із них використовується у різних комбінаціях та виходячи з побажань клієнта. Такого вибору немає в жодній аналогічній системі. В нашому випадку це смарт-замок, дуже зручний та простий варіант для щоденного застосування. Тому якщо вам необхідно помити скло навколо замку, ви можете його зняти, помити та повісити назад. Другий варіант, встановлений тут, це шпінгалетний замок з ключем та ручкою. Також з боків отвору встановлюється профіль, який може нівелювати перекоси проєму до двадцяти міліметрів. І ще пропонуються два варіанти оформлення крайніх стулок з профілем та без нього. У комбінації зі смарт-замком крайня стулка залишається без рами і скло щільно прилягає до ущільнювачів.
А в такому виконанні застосовується бічний профіль з ручкою по всій висоті стулки. Цей варіант також є дуже зручним та практичним. Заповненням у системі Sliding Next служить безпечно загартоване моноскло товщиною десять міліметрів. Воно може бути тоноване під бронзу чи графіт, або повністю прозорим чи матовим. Взагалі існує чотири варіанти комбінацій системи Sliding Next. Це Sliding Next, який має високий поріг та стулковий профіль угорі. Далі Sliding Next Flat. Тут низький поріг та стулковий профіль угорі. Sliding Next All Glass. Тут високий поріг та немає стулкового профілю. Скло заходить в раму з ущільнювачами. Sliding Next Flat All Glass. Тут низький поріг і також скло заходить в раму з ущільнювачами. Базовий колір системи – анодований алюміній або Руал вісімдесят сімнадцять Антрацит Грей. Скло може бути прозорим або тонованим в масі під бронзу чи графіт. Якщо вам сподобалося це відео, то обов'язково поставте нам лайк, нам буде дуже приємно, тому що ми стараємось для вас. Також не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути в курсі наших наступних відеороликів. На цьому ми закінчуємо наш відеоогляд. Якщо у вас залишилися будь-які питання, то можете писати нам їх в коментарях під цим відео. Або якщо ви бажаєте замовити або проконсультуватися щодо нашого безрамного розсувного скління, то також пишіть нам в Instagram, на YouTube в коментарях або телефонуйте.